Вчитися інформаційній культурі. Давайте
Хто володіє інформацією, той володіє світом. Саме для того в Житомирі відкрили першу волонтерську школу інформаційної культури. Це новий проект, який має одну мету – навчити людей правильно поводитися в інформаційному потоці, підвищити їх загальний культурний рівень, навчити жити активно та цікавитися подіями міста, регіону і країни. За словами організаторів, на тих, хто буде навчатись у школі, чекає багато цікавої інформації та знайомства з різними людьми з усієї України.
Очень интересное занятие, потому что людей, которых мы приглашаем, это не только житомиряне будут, представители. Мы здесь собрали представителей житомирских высших учебных заведений. У нас еще есть колледж культуры мистецтва Огиенко, преподаватели, которые будут приходить и в свое свободное время, опять-таки же тоже на волонтерских основах, делиться своим опытом, мастерством. Это все бесплатно, естественно. Кроме этого, к нам будут приезжать очень интересные люди с Киева, с Харькова, со Львова, с Днепропетровска, которые тоже будут делиться своим опытом, мастерством.
На першому занятті викладачі розповіли про інформацію та розповіли, для чого створена школа. Працювати школа буде за чотирма основними напрямками. Це інформаційна і кібернетична безпека, етика і культурний рівень, активізація молоді та громадська журналістика. За словами так званих учнів, зараз така школа є дуже актуальною.
Зацікавив проект, я побачив оголошення, я думаю, що це зараз дуже актуально. В нашій державі цікава тема, яку треба розвивати, досліджувати і нарешті впроваджувати. Тому що народ потребує захисту інформації дійсно.
Навчання в школі безкоштовне, а тому навчатись можуть всі бажаючі. Лекційна частина триватиме 2 місяці, а потім всі учні отримують сертифікати про закінчення. Далі на них чекатиме практична частина.
Вчитися інформаційній культурі. Давайте визначимо, що ж це таке.